Всім привіт! Це канал Квітуча Україна, з вами Аня, і сьогодні у нас цікава тема, абсолютно новий плейлист на моєму каналі, який буде присвячений флораріуму. Дівчатка, які підписані на мій телеграм-канал і також з якими ми спілкуємось у телеграм-чаті, якщо ви ще не там, то долучайтесь, посилання під відео, вже трошки в курсі того, що саме я планую зробити. Взагалі історія дуже проста і почалася вона дуже спонтанно, дуже, скажімо так, була ідея простою. Моя сусідка віддавала безкоштовно акваріум, і я вирішила, що це чудова нагода нарешті організувати усі мої численні теплички. Крім того, у мене є дуже багато діток рослин, які потребують підвищеної вологості, і я собі так прикинула, що якраз от якщо я акваріум, з акваріума зроблю таку організовану гарненьку тепличку, то це все буде класно. Але е, почалося все з того, що я захотіла це все зробити якось гарно і розумно. Не знаю, наскільки у мене вийде розумно, але гарно я принаймні точно постараюсь. Ну, а далі почалася підготовча грандіозна робота, яка зайняла досить багато часу, бо я собі так вирішила, що ті рослинки, які у мене є, ті дітки, які у мене є, ті тепличні живці, які я спочатку хотіла висадити, не настільки це буде гарно, як хотілося б. І почалося придбання різних матеріалів для технічної організації, нових рослин для флораріума. І, зрештою, це все у мене зайняло майже місяць. Ну і от сьогодні вже нарешті я можу почати його збирати.
Перед тим, як ви переглянете це відео, я хочу попередити, що попереду дуже багато спроб і епічних фейлів, які доводилось переробляти. Звісно, це все зайняло досить багато часу, але я все ж таки вирішила опублікувати це відео для того, щоб ви не повторювали моїх помилок, а також через те, що все ж таки в ньому є деякі корисні речі, принаймні підготовка сітки з мохом, яка в подальшому мені все ж таки знадобилась, і підготовки керамзита, який стелиться на дно нашого флораріума. Ну а тепер приємного перегляду!
А, Почала роботу над своїм флораріумом я ще поза кадром. Цей акваріум виглядав трошки інакше. Він був оклеєний аракалом під темне дерево. У мене темного дерева в інтер'єрі майже ніде немає. Я собі вирішила, що я не хочу так. І почався такий у мене етап фарбування. Я не знімала ту плівку, яка наклеєна на акваріум. Я її просто знежирила і пофарбувала у білий колір, а потім заприскала лаком. Сподіваюсь, ви це все зараз бачите на своїх екранах, бо я це все знімала і зрештою мій акваріум нарешті вписується не тільки у мої плани щодо вирощування рослин, а і також у мій інтер'єр. Ну, а тепер мені необхідно почати його організовувати зсередини. Для цього я взяла ось таку сітку, це залишки сітки, яку я купувала для опор. І задню стінку в цьому акваріумі я хочу зробити моховою. По-перше, це допоможе підтримувати вищу вологість у середині акваріума. Ну, а по-друге, деякі рослинки, які будуть у мене рости під задньою стінкою, вони непогано плетуться, і там будуть філодендрони, там будуть деякі інші рослини, які мають повітряні корені. Отже, сітка. До сітки у мене йдуть пачки з мохом. Ось у мене тут, можна сказати, три з половиною пачки моху. Я дуже сподіваюся, що мені його вистачить. А також у мене ось такі стяжки. Сітку я вже вирізала за розмірами задньої стінки акваріума. І тепер хочу це все зібрати. Навчившись вже зі своєю монстерою, якщо ви дивилися те відео, великий випуск про монстери, то бачили, як я робила з цієї сітки опори. Я дуже сильно пошкодувала, що задню частину цієї опори я не закрила ані плівкою, ані чим. Дуже швидко випаровується волога і сильно швидко просихає мох. Тому в цей раз, попри те, що позаду тут буде скло, я все одно хочу простелити тут харчову плівку для того, щоб через задню частину ось цієї всієї конструкції менше випаровувалась волога. Бачила я в інтернеті одне відео, як жіночка робила подібний флораріум, і у неї виникла проблема з тим, що коли вона між цими сітками наклала мох і поставила їх вертикально, цю конструкцію, то, відповідно, цей мох почав просипатися у неї вниз. Тому я зараз зроблю, спробую зробити плівку з двох частин, так, щоб можна було стягнути стяжками ще посередині додатково скріпити ці сітки між собою. Ну, загалом, дивіться, я буду коментувати. Так, десь отак.
Вона не буде абсолютно герметична, звісно, проте трошки вологи, я думаю, що я зможу зберегти таким чином. Можливо, якщо я зараз її не сплутаю, тут геть. Так, перша частинка є, і друга частинка теж є. Немає у мене зараз листового пластика, був би листовий пластик, було б набагато краще. Але подивилась в інтернеті на нього ціни актуальні, мені трошки стало дурно, якщо чесно. Я на цей акваріум, тераріум, флораріум, <laughs> на флораріум витратила і так вже достатньо багато грошей, тому вирішила, що спробую так. Ну, а раптом це не працюватиме так, як мені потрібно, то в такому випадку вже буду переробляти. Все одно рано чи пізно мені доведеться його розбирати, я так собі думаю. Так, починаю викладати мох, чи стяжки, чи мох, що його робити, з чого почати? Напевно, я почну з того, що я продіну хоча б по центру стяжки, для того, щоб потім не колупатися в цьому мосі. Так, скільки тут? Раз, два, три. Ну, напевно, чотири буде. Так, я вибачаюсь, у мене сьогодні рябенька скатертина. Стіл ніби накритий м'яким склом, але, можливо, вам не все видно. Я не дуже хочу зараз прибирати, як я завжди роблю, прибирати скатертину, посувати стіл назад до стіни, щоб була якась картинка. Я хочу максимально багато сьогодні встигнути до того, як мій чоловік повернеться з роботи. Бо в мене вже майже тиждень стоять рослинки для флораріума, і вони стоять просто у пустому так акваріумі, без вологості, а там рослинки такі специфічні. Я думаю, що все ж таки потрібно хоча б сьогодні зробити стінки і дно, і вже їм там хоч трошки вологіше буде. Так, друга стяжка є.
Не подобаються мені ці плівки. Зараз буду думати щось інше. Ідей насправді дуже багато в ході роздумів над тим, як зробити цей флораріум. У мене дуже багато виникло нових ідей, дуже багато я придумала, як зробити краще. Так мені довелось взагалі зробити, нарешті закінчити свій комод, який у мене в останніх відео стояв в кадрі за моєю спиною, бо цей акваріум має стояти саме на цьому комоді. А, але це добре, що я його довго робила, бо виявила, на ньому стояли квіти, я виявила, що при поливі дуже часто з горщиків протікала вода, і через це пофарбована частина столешня, яка теж в білий колір пофарбована, на ній почали залишатись жовті плями. І таким чином мені довелося <clears throat> ще додатково покрити комод лаком і додатково також іще придбати м'яке скло, ось таке, як у мене тут на скатертині. Дуже зручна штука, мені дуже подобаються такі е, рішення. Вони допомагають не тільки скатертину залишити чистою, а і зберегти поверхні цілими і неушкодженими. Так, я забулась, як користуватися стяжками, яким боком їх потрібно... Коротше, зараз розберемось. Так, викладаю мох. Викладаю мох. Да, це відео таке трошки влогове, на розслабоні. Я спочатку хотіла зробити флораріум досить швидко, потім я зрозуміла, що швидко це не буде. І вже відпустила всі таймінги, якось розслабилась і перепрошую, якщо десь буду затягувати, то потім при монтажі буду прискорювати. Так, перші півпачки моху пішли. Далі, це у мене свіжіший мох. Я його ось так зверху викладу ближче до рослини.
Oh my god.
Ліфа. Починаємо все спочатку. Я маю підозру, що таких факапів на шляху до моєї мрії буде ще багато. Спроба номер три. Сміттєві пакети рулять. Сподіваюсь, що хоч ця ідея мені вдасться, і ви не дарма це все зараз <laughs> дивитесь. Так.
Да, поки я це все роблю, я хочу сказати вам додатково, що взагалі я намагалася зробити все максимально бюджетно, яким чином дуже простим. Якщо, наприклад, можна придбати декор для акваріума і для флораріума за гроші, то я вирішила пройти весь шлях до кінця. Окрім того, що я все ж таки придбала гарний декор у вигляді корчів, як це українською мовою, коряги, українською мовою корчі. Крім того, що я придбала готові, то все ж таки я і е, також вам покажу, як це все можна зробити власними руками. Якщо, наприклад, ви гуляєте по лісі і знайшли підходящий шматочок гілки. Да, з задньої сторони, мабуть, це буде не дуже естетично, та, в принципі, разом з тим, мені задня сторона абсолютно не є принциповою, я її не бачитиму. І мені, в принципі, все одно, як це буде виглядати ззаду. От взагалі. О, дивіться, от зараз вийшло те, що я планувала з самого початку. Тепер, нарешті, викладаю мох. Це мох з сфагном. Я його ніяким чином не дезінфікувала, оскільки він сам по собі є антисептичним, оскільки містить в собі сфагнол. Мох з сфагном дуже класна штука, навіть під час Другої світової війни, коли у військових не вистачало бінтів, не вистачало різних антисептичних засобів і, і так далі. Вони збирали у лісах мох з сфагном і примотували його до ран для того, щоб знезаразити їх. Тому саме цей мох я ніяким чином не дезінфікувала. Але разом з тим виникло, виникло питання, як продезінфікувати кочковий мох, яким я хочу прикрасити дно свого а, флораріума. І ось там вже є деякі складнощі. Я ще в процесі того, щоб знайти рішення якесь, яке мені підійде. Так, мох я розкладаю плюс-мінус рівномірно і додаю ще ось тут верхнім слоєм додаю найсвіжіший зелений. Він якраз буде дуже добре і сфагнол виділяти, і ближче до рослин. Да, моху буде багато. Задня стінка у мене буде досить товстою, оскільки я зараз спробую вам показати.
Взагалі, конструкція цього акваріума така, що ось тут іде скло горизонтальне, для того, щоб трималась кришка, але над ним ще буде ось така щілина чотири сантиметри. Я хочу, щоб мохова стінка стала чітко під це горизонтальне скельце. І що робити ось з цією частиною, яка у мене тут досі залишається відкрита, ще не, не придумала, як її закрити. Я взагалі не знаю, для чого вона, мабуть, або для того, щоб там встановлювати світло для акваріума, або ще у мене був такий варіант, можливо, для проводів, для компресора, для ламп, не знаю. І я так і не придумала, як вирішити цю проблему. Трошки є сміття у мосі. Поки що у мене ця частинка буде відкрита, і з часом, потім трошки пізніше, я вже буду думати, як її закрити. У мене флораріум не буде вже таким аж зовсім тропічним, поки що не буде системи зволоження, хоча я вже дивилась варіанти, ті, які для флораріумів і для тераріумів, дуже багато різних варіантів, але знову ж таки це досить небюджетні речі. Тому все залежить від ваших лайків. Чим більше їх буде, тим більше грошей я зароблю на рекламі на Ютубі. І тим більше шансів у мене модернізувати свій флораріум. Так, мабуть, досить. Якось ось так трошки я сюди до країв ще розтягну. А, і тепер мені треба якимсь чином прикріпити ще й передню стінку. Дістати стяжки, знайти серед моху і стягнути між собою ці пластикові сітки. Зараз познаходжу тут всі кінці. Ну, тут по краях я потім зможу ще додати мох перед тим, як я зшиватиму ці боковинки. А, мабуть, це потрібно було робити в перевернутому вигляді і ці стяжки все ж таки пускати назад, але я їх потім запхну так всерединку туди. Я думаю, що у сітці їх видно не буде. Так, тепер мені треба розібратися, яким боком ці всі стяжки працюють. Не тим боком. Це якась карма у мене з цими стяжками. Люди, як стягувати стяжки, щоб вони закріпилися? Боже мій, це якийсь капець. Може, отсюда? Ура! З третього разу я таки це зробила.
A few moments later.
Oh my god.
Що я косо? Я зробила косо. Блін, ну що це за така Сьогодні непруха. Поза кадром я таки постягувала стяжками ці дві половинки. Виглядає це ззаду тепер ось таким чином, спереду ось таким чином. Поки що перший час буду зволожувати мох пульверизатором ручним. Ну, а згодом, трошки пізніше, коли поновлю свої фінансові ресурси, придбаю вже зволожувач автоматичний, який буде підтримувати вологу постійно. Ну і тепер це все нам необхідно встановити у наш флораріум. Так, у мене вийшло ось так. Збоку ось тут не вистачає, тут пусте місце, погано вона дуже тримається, ця сітка. Тому що за рахунок того, що вона набрала об'єму, вона скоротилася по ширині. Але це нічого страшного, з цього боку я дозамовлю мох і зроблю теж ось так сітку з мохом. І буде якраз нормально, одна буде підпирати другу. Тож, все добре. Зараз ми її зафіксуємо за допомогою дна. І потім, коли вже в мене буде бокова сіточка з мохом, я вам покажу результат, як це буде виглядати в готовому вигляді. Так, що далі? Далі мені необхідно зробити каркас на дно. Для цього я беру ось таке неткане полотно. З сітки вирізала по формі дна теж ось такий каркасик. І тепер мені необхідно його обгорнути нетканим полотном. Так, для чого це потрібно? Для того, щоб корінці, які у нас будуть розвиватись у ґрунті, не проростали е, у керамзит вниз, і ми легко могли витягнути рослини. Раптом нам потрібно буде якусь додати, якусь вийняти, щось переробити, то таким чином буде набагато зручніше. Воно чудово кріпиться навіть ось крізь сітку. Те, що це виглядає не дуже гарно, не має ніякого значення, оскільки взагалі видно його не буде. Воно буде все прикрите землею. Так.
Є. Ну, наче готово. Ось така штука вийшла. Тепер нам необхідно на дно засипати керамзит і потім зверху покласти ось цю штуку. Керамзит я попередньо підготувала. Я його промила у кількох водах і потім також додала ще склянку води, поставила в мікрохвильовку на вісім хвилин. Щоб продезінфікувати чотири пачки керамзиту кілограмові. Ну і тепер мені потрібно його викласти на дно нашого флораріуму. Так, трошки запотіло скло, оскільки керамзит у мене ще теплий. Зараз я підіймаю трошки свою ось цю задню стінку і вкладаю керамзит таким чином, щоб її підперти трошки знизу. Сам керамзит ми робимо трошки до задньої стінки підіймаємо. Дно у нас має бути під нахилом. Так, керамзит виклали. Задня стінка тримається зараз достатньо непогано. Коли буде ще шар ґрунту зверху і буде ще бокова стіночка трошки пізніше, то в такому випадку вона триматиметься ще краще. Ну і тепер нам залишилось лише додати мембрану. Ось таким чином.
Поки я це все робила, у мене на плиті варився корч, який я знайшла якось ідучи дорогою додому. Перед тим, як використовувати корчі у вологому середовищі, якщо ви їх, наприклад, знайшли у лісі, їх потрібно спочатку підготувати. Перш за все, ретельно помити щіткою з милом, бажано якимось дезінфікуючим. Потім три години варити у солоній воді. Потім ще три години варити у чистій воді для того, щоб вимити з нього всі солі. І тут мене спіткала невдача, бо я вирішила після варіння просушити корч і покрити його лаком. Як тільки я це зробила, то побачила, як поверх лаку проступає сіль. Отже, потрібно було ще раз у чисту воду на три години. Така собі банька на дев'ять годин у квартирі. Якщо раптом захочете зробити щось подібне, зверніть на це увагу.
Ось і все. На сьогодні, принаймні, точно. Зараз я швиденько дозамовляю мох. Поки що я це все законсервую харчовою плівкою для того, щоб мох не висихав. І далі дороблюю бокову стіночку, і ми з вами починаємо мішати ґрунт.
Забігаючи наперед, скажу, що не сталося так, як гадалося. З самого початку все пішло одним боком. І в такому вигляді, як ви зараз бачите мій акваріум на екрані, він простояв цілий тиждень. І за цей час моя ідея кардинально змінилася. Але про це ви дізнаєтесь вже у наступній частині. Щиро дякую вам за увагу. Сподіваюсь, це відео хоча б трішечки було вам корисним. До нових зустрічей на каналі Квітуча Україна.